Наші вітання, шановні друзі, ми хочемо поговорити з вами про таку важливу річ, як наші обіцянки. Бо е, ми і так винні Богові своє життя, бо Він нам його подарував. Воно не дісталося нам в інший спосіб, нам Господь його дав. Але наступає момент, коли ми приходимо до Господа в якійсь скрутній ситуації і просимо у нього про допомогу, захист чи ще про щось. І такі гарні в обіцянках, все, Господи, для тебе зробимо, служити будемо, життя присвятимо. Але наступає момент, коли Господь то допоміг, а з нашого боку на цьому все і закінчилося. І потім деякі з нас, коли стається якась духовна тема, ми намагаємось дістати це як якийсь козир. Але насправді це не козир, це вирок в нашому житті. І знаєте, є цікавенна історія про чоловіка, який воскрес з мертвих. І з тим, що для нього зробив Бог, дійшов аж до ООН. Практично він дуже подібний, як на мене, до історії про гадаринського біснуватого, який настільки хотів лишитися з Ісусом, що коли Ісус йому сказав: «Іди до себе, до своїх, і розкажи їм, що для тебе зробив Господь», то е, він це зробив настільки старанно, що коли Ісус повернувся, то його всі прийняли.
І ще Еклесіаст писав, що краще не давати обіцянки, ніж дати і потім її не виконати, тому що Бог не поважає тих, хто кидає слова на вітер, тому що його слово, воно пусте, не, не повертається до нього, воно виконує все, що він сказав, і він дотримує. Тому і нам зі свого боку треба дотримувати а, обіцянок, і щоб не було в нашому житті обіцянка цяцянка дурневе радість. І ді...
Страшне зробити з Бога дурня, люди. Замисліться над цим, будь ласка.
Так, і ми маємо пам'ятати, що Ісус сказав, що коли ми будемо просити щось в ім'я Його, то а, ми отримаємо, але дійсно в ім'я Його заради слави Його. І а, теж Він казав перед тим, як дати молитву «Отче наш», що ви підіть, помоліться Отцю, і Бог, бачачи,
Таємне віддасть вам явно.
віддасть вам явно. І може, ми не отримаємо того, що просимо, тому що ми не його діти, тому що Господь сам сказав в своєму слові, що попіклуюсь про вас, як і земні ваші батьки піклуються про вас, так і я, Отець Небесний, тим паче попіклуюсь про вас. І Бог покриває і дає благословіння тільки вірним, слухняним дітям своїм. А якщо ми є, не є діти,
Тому заходьте за посиланням і дізнавайтеся більше, щоби бути освіченими Словом Божим. Нехай Господь поблагословить вас.
істину.